Чернігів та Аахен відтепер офіційно міста-партнери. Прямий відеозв'язок об'єднав одні із найдревніших міст України та Німеччини і дозволив їхнім представникам на відстані в понад 2000 кілометрів зробити історичний для обох громад крок – підписати угоду про співпрацю та встановлення товариських відносин між муніципалітетами. Попри те, що Чернігів, ставши рятівним щитом для країни у лютому-квітні, був серйозно пошкоджений ворогом, знищено чимало підприємств, втрачено багато людей, основне у цьому партнерстві – не фінансова підтримка, а дружба і досвід для побудови кращого майбутнього, зазначив Владислав Атрошенко.
Нам надзвичайно приємно, що в такий важкий період ви, німецьке місто Аахен, протягнуло нам руку допомоги, і ми це дуже цінуємо. Найголовніша задача, яка буде стояти перед Україною після закінчення війни, а ми впевнені, що ця війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, перемогою України. То після перемоги в нас предстоїть ще одна війна за розбудову сучасної європейської України. Я переконаний, що нам потрібно зробити дуже серйозні висновки як на рівні країни, так і на рівні муніципалітетів України, на рівні міст. І я саме для цього розглядаю дружбу між Черніговом і Аахеном. Це співставні за населенням міста. І в цій дружбі я бачу саме німецький досвід, німецькі технології управління містом, німецькі підходи до багатьох речей, які можуть слугувати нам прикладом.
Нас, як місто, цікавлять насамперед ті рішення, які втілив у життя Аахен в питаннях громадського транспорту, сміттєпереробки, генерації теплової енергії, а також водопідготовки, організації прибирання та внутрішньоміського простору, тобто те, що власне його формує. І німецька сторона готова невідкладно почати тісніші перемовини та співробітництво за цими напрямками не лише на рівні комунальних установ, а й університетів та економічних спілок у межах профільних робочих груп.
Ми дуже вдячні і відчуваємо гордість за те, що нам дозволили бути корисними і відбудові нового міста, особливо після війни. І основним завданням є, звісно, організація такого рівня життя для людей, яке відповідало б нормам, щоб це було, звісно, наших дітей місцем, в якому вони будуть раді зростати. Навіть якщо Україна та українські міста ще не належать до Європейського Союзу, ми все рівно хочемо зробити цей обмін між містами, допомогти наблизити вас до цього розвитку і до швидкого вступу в Європейський Союз.
Налагодити партнерство між двома містами, а також дати йому дипломатичний старт, вдалося завдяки сприянню спілки українців в Аахені, почесною членкинею якого віднедавна стала і пані Койпен. Її представники і представниці також долучаться до діяльності робочих груп, аби зробити співпрацю максимально ефективною. Додамо, що для Чернігова це вже друга від початку 2023-го важлива угода, а сам Аахен – 10-те серед міст-партнерів.